Добрий раночок. шістдесят до завантаження, виїхали з бази. Іванівна, як вона? <laughs> Як завжди, оцей, оцей останній день відпочинку, він такий собі. Тому що виспані все, лягли. Скільки ми там лягли? Десь, десь біля дванадцятої. Дивились фільмець, і то не додивились. О, тому що в п'ять вже підйомчик. І виходить так, що кожен понеділок то тяжко. Нічого, зараз розвантажуємось. Тут, потім на Зарагоску. Там, я думаю, кілометрів триста п'ятдесят буде. Трошки продрюхаємось за дорогу. Так що влітаємо. Так, дракончик наш. Ніби відкрилося сім годин раночку. Зараз будемо запитувати, тут чи не тут. Бо вулиця написана, а фірма не написана, на якій розвантажуємось. Тут так документи заповнюють. Так, ну що, хотів підійти до бюро, ззаду вже крикнув, який ворота відкрив, то виявився працівник цього дашсера, ну, який працює на фурі там, але просто у нього є ключі чи що, я не знаю, він і тут забрав свою машину, виїжджав, посигнали мені, каже, іди сюди, братан, куди ти, куди ти зібрався? Сьогодні якесь свято, сьогодні нічого не працює, а ми реально подивилися, ні магазини не працюють, абсолютно нічого. Сказав, завтра, завтра буде вже все відчинено, сьогодні ніц. І, будь ласка, реально, промочки всі пусті. Зараз знайшов собі містечко. Нам, тобто, он Іван вже знову спить. Блін, а що там ті газові балони? Треба їх поправити. Встаємо зараз так в місті. Я знайшов собі таке містечко, ніби я, щоб можна було піти погуляти, розвіятися, якийсь Бургер Кінг сходити. Бо хотіли м'ясом вже затаритись, все ж позакінчувалося. А ми вмісто того, щоб затаритись в суботу, на пляжах валялись. Ну, от. Так що такое. Зараз стаємо і відпочиваємо до завтра. Шкода, що з бази поїхали. Але маємо то, що маємо. І погодка така, щоб спати, спати і спати. Понеділочок, а ми вже халявної <laughs> лапши хотів сказати, алачі. Халявної алачі вже нарвали. Ваня нам вже вся на адіку. Владосик теж. Йдемо гуляти. А що? Сидіти в буці, жарко. А Люрчик зараз. Чікс, чікс, чікс. Підемо полазимо по місту. Подивимося, що там і як там.
Заправочки, водички взяти, подивіться, ну, дитинка каже, що дуже жарко.
Дуже жарко.
<laughs> Тримай. Прохолодно. Але мені нормально, я люблю таке. Свято якесь місцеве, всі так одягнуті гарненько. Отакої, як шаолінські монахи. Прикольно. Треба загуглити, що це за свято у них сьогодні. Так, ну ось ми дійшли до центру цієї Віторії. Тут людішки двіжують, там бухають, коротше кажучи, повним ходом. Який карнавальчик чи фестивальчик, чи що, будь ласка. Парк повністю. Ні, як це ні одної, дві.
Угу.
<laughs> Два, два далекобійника.
Туристи.
Пусто просто. І ми так гуляємо, в принципі, всі вулички такі пусті.
Тільки в центрі забито.
Всі в центрі, всі двіжують собі, всі піввасік. Е, типу, сідер оцей з лимончиком, як вони люблять. Гатять. І взагалі закуски немає ніякої, бо ми хотіли посидіти в якоїсь кафешці. Ми так заглядали, бо сильно ж там і не позапитують, що вони англійською навіть не знають. Я її, в принципі, не, <laughs> не дуже круто знаю, але вони взагалі її не знають. І типу ми так ходили, заглядали в кого що на столі. Все, що ми побачили, це як в Бургер Кінгі оці кільця цибулеві оці.
Цибулеві.
І все, більше нічого немає. Типу як до півасіка закусочна.
Або олив.
Ну, або оливки, все, більше нічого немає. Щоб, типу, якісь навіть бутери там гарячі, коротше, такого немає нічого. Ми думали посидіти щось місцевого, поїсти, он, до речі. Диви, яке озерце чи що. Прудік, прудік. То, коротше, ми що вирішили?
По, старе... По стандарту Бургер Кінг.
<laughs> По стандарту Бургер Кінг по дорозі взяли нашої промо.
Ми хотіли піцу, але піци не було. Там піца.
А, так, ще коли забили Домінгос піцу, думаємо, по класиці теж Домінгос піца, посидимо, піцки бахнемо, підходимо, а там уже кафетерія на місці тої піци. Вона відкрита, все, але абсолютно інший заклад. Так що таке. І ось наш спортпітік прийшов, Іванівна.
Угу.
<laughs> Зараз будемо топтати. Нам смачного, і хто теж дивиться і їсть, смачного. Ну, ми приступаємо. Доброго, доброго раночку. шість тридцять, ми вже підтяжку робимо зараз на розвантаження. Там шість сорок п'ять мають нас вже запустити. Іванівна виспалась. Хто ти така взагалі? Ти водій чи ти напарник? І де ти взагалі взялася, запитують.
По вулиці підібрав.
<laughs> <laughs> От. Зараз, коротше кажучи, починаємо працювати вже. Вчора прикольний деньочок був такий. Свято у них, типу, місцеве, як там, діви якої?
Білий діва.
Білої діви.
Четверта по дев'яте серпня.
От. Все заключається в тому, що одягаються в національне вбрання і бухають просто. Це я розумію. А ми вже працюємо. Це свято, до речі, у них чотири дні йде. Прикольненько. Чотири дні будуть бухати собі, насолоджуватись життям. Ох, а ми зараз розвантажуємося і на Зарагозку.
Шість днів свято в них іде.
А, чи шість.
Шість. Ну, з четверте по дев'яте.
Коротше, нормально люди відпочивають. Щось темно так. Добре. десять хвилиночок під рампочкою, ми вже розвантажені. Так, забив маршрутик, вилетіли двісті п'ятдесят п'ять кілометрів до розвантаження. Вже розвиднілось, можна їхати. Півтора кілометрика і розвантаження. І, скоріш за все, аж на четвер буде завантаження, нічого немає. Бо менеджер вже знову писав в групу, що нічого не буде, типу, скоріш за все. Але надія помирає останньою. Ви подивіться, які відони. Мені це якусь Мексику нагадує, щось, я не знаю, такі якісь арабські країни. Ці всі жовті будівлі, такі поля. Бомбезно. І все пустує. Класно. Класно, тільки що заправку проїжджали, покажу. Повністю пуста. І коли згадую, як я по німцям їздив або по Італії, сюди до австріяків, по Австрії так само, особливо ввечері. А тут місця мільйон. Вон чувак посередині дороги став взагалі. І нормально. <laughs> Бачила? Так, де наша Джевко? Все не бачу її. Напевно, з того боку. Так, все, підлетів під рампочку. Зараз розвантажують і будемо вже менеджеру писати, що до чого, куди і як. Чи будемо мати сьогодні щось чи ні. Успішно розвантажилися. І що їдемо? На заправочку. Душик. Коротше кажучи, порядочок все приводити, поки ніяких завдань немає. Як планували. Зараз в душик, якщо нічого не дадуть через якусь годинку і підтвердять, то, що у нас завантаження на завтра, і ніякої підтяжки не буде, то я вже знайшов містечко, де ми станемо і поїдемо, підемо в Зарагозу, погуляємо, в супермаркет там скупляємося. Ну, тут одна сторонка, до речі.
<laughs> Це я виїхав. Прикольно. Владосик, воділа, привіт. Добре. Їдемо на заправочку. Ніхто не відміняв, Іванівна. З легким паром. Класний. Мені подобається, коли є місце, де можна розвернутися. От. Для дітей цю, як вона?
Пеленальний стол.
Пеленальний столик використовуємо як столик для наших речей. І класний туалетик. три євро. Будьте добрі, три євро заплатіть. Так, машинку поставили і валимо куди? В магазин. От мені подобається Іспанія, прямо на торговому центрі. Все, стаєш собі, взагалі ніяких проблем немає. Подобається мені це. Стали собі, щоб нікому не заважати, вон чувак ще стоїть. І все, будь ласка, от весь торговий центр у нашому розпорядженні. Потім зайдемо в Мак, напевно, мороженку візьмемо, та? Так, ух, і масштаби. Іванівна, давай тільки. Купляй все, що завгодно, тільки не забувай, що нашої зарплати не було. <laughs>
Я не знаю,
Підтарились. Перша, але друга.
ззаді там.
На дев'яносто три єврика затарились. Іванівна, дорога ти мадама.
Це не я.
<laughs> Сковорідочку взяли новеньку, там вже бумбулюють. Розкладаємось і на легенький перекусик. Ми на лайту. Так, по чізбургеру, по картошечці, перекусик, морозиво потім. Уше як виходить, будемо візьмемо. Ну і чилимо, коротше кажучи, бо в машині жарко. А завантаження у нас все-таки немає, будемо чекати післязавтра. Тому сьогодні так, на лайтах ніде не будемо лазити, а завтра, може, по Зарагоськи погуляємо. Так що такої приємного нам. І вам, хто дивиться. Так, пряме включення. Ми знову їдемо. Відмінили наш відпочинок. Знайшли завантаження, бо думали, що не знайдуть нам нічого, але вже знайшли, бо були, сказали, що вже на четвер. Але якась фірма там працює, і ми їдемо сто п'ятдесят п'ять кілометрів підтяжку робимо і завтра завантажуємось. Ну, знову ж таки, я вже казав, хто пам'ятає, хто ні, що ми в цьому зацікавлені, тому що ми за це маємо гроші. У нас не днювка, а у нас відсоток. Тому чим більше я проїду за день, чим більше я зроблю оберту, тим більше я зароблю. Так що ми не журимось, Іванівна.
Ні.
<laughs> Так сказала.
Тут дуже жарко.
Так, дуже жарко, тридцять вісім градусів, зараз вже тридцять сім їдемо. От. Ну, Зарагоза, що ви хочете. Тому такі плани. І їдемо е, на розвантаження в Нансі, Франція. Такое.
Так, два кілометрики і ми на нашій промочці, де завтра будемо завантажуватись. Зараз треба якесь містечко прямо під фірмою знайти, щоб не відкриватися, зайти зраночку, запитати, наскільки нам, як нам і що нам. І з повним часом вилітати. Такое. Раночок добрий. Точніше вже, що у нас? десять, двадцять сім чи сорок сім? А, відсіче, двадцять сім. Ось такої, пів на одинадцяту. Ми тут аж з шести ранку. Думали обманути систему, але не вийшло. Вон колега мій стоїть на Мерседесі, на тому, що їздив був один рейсик. Ну, мене вже ніби як позвали. Але, будь ласочка. Бамс, розшторено. Бамс, розшторено. <laughs> Подвійне розшторення. Коротше, завод на канікули замкнувся, той, який ми возимо. І тепер то, що маємо, так скажімо, то, що є на ринку, я розумію, беремо. І отакое. Залазив, коротше кажучи, я свою класну роботу, там, де завантаження, розвантаження під рампами. Тепер розшторення, ще й не одинарне, а подвійне. Маємо то, що маємо. Так, подвійне, заван... подвійне розшторювання завершено. Кавуська зроблена. Валимо на розвантаження. А, ще треба на сервіс заїхати, зараз два колеса замінити, тому що мене там уже корт видно. Отакое. Заправитися, здати семерочки, ті, що я вже наготував. Ну і на розвантаження тисяча двісті сімдесят три кілометрики. Погнали. Так, ось ми і на промочці. Зараз будемо гумку міняти на лінивцю. Так, де вони тут мають бути? Тут за кутом, за цим. Тикс, тикс, тикс. Там нікого, чи хтось. Е, почекаємо його. А, воно, напевно, я бачу, там СТОшка та. Коротше, будемо дивитися. Такс. Вже машинка в роботі. Такс. На лінивчику вже новесенький. Он зі штрих-кодиком, все як має бути. Bridgestone. Зараз з іншого боку теж. І обговорив. Е, центральні ці нормальні. А це теж, от, будь ласка, таке воно пожоване. Хтось, напевно, на, на щебйонці розвертався. Дуже круто. Але це не я, якщо що. Я тільки тут півмісяця відпрацював. Так що і задні два замінюються. Як вам манчик? Отакою. Це десь притерся непогано. Скоріш за все, до другої фури. Бо такого високо. Може, якогось забора. Чорт його знає.
А як вам такий апаратик на СТОшки? тридцять дев'яточка, М п'ять. На дісочках дев'ятнадцять. На правильних дзеркалах, на правильному салоні. Емочному. Та ти що? Ракета. Вихлоп подвійний. Все як має бути. А ось ще одна БМВушка. Це що у нас це є? Чернівці, ні? Тож така гарненька стоїть. Іванівна, ось майстер.
Угу.
<laughs> І наше вже ще одне колесо і погнали. Переміщаємося на іншу промочку і будемо що робити, Іванівна?
Заправляти.
І здавати ЦМРки.
Задувати.
Задуватись, заправлятись, здавати ЦМРочки вже виконані. Ну і крутити педальки, скільки нам там залишиться часу. Плани такі. Так, зараз, як завжди, під кирпичик заїдемо, розкрутимось тут, взагалі треба об'їжджати тудою. Ну, але то не для нас. Доброго-доброго раночку. Бордо. шість у нас ще скільки так? шість тридцять ранку. Ну, в принципі, поки їдемо, ще не стоїмо, це вже добре. Бо вдень тут дуже-дуже тяжко. І навіть вранці вже десь буде через годинки, півтори годинку. То саме, що, в принципі, на минулому відео було. Заторчики. Поки ніби їдемо, все окей. Іванівна он в коматозі сидить, не може роздуплитися. Що тут, як тут? Чому ми поспали так мало? Не може ще звикнути ніяк. Ну, а ми як? Ми вже понапрацьовані, кабуська. І крутимо. Такс, трішки проїхали чотири двадцять сім. Можна і паузу відкрутити. Іванівна он ж канапки робить. Кашка гріється в мультиварці. І он закусон такий зварганила. Та ти що? Ото краса. Газдиня. <laughs> Погодка бомбяо. Відпочиваємо і, я не знаю, може візьмемо сьогодні десяту годинку, подивимось, щоб ще більше проїхати, щоб завтра розвантажитися, більше часу було, щоб повернутися до Іспанії. Ну, коротше, як завжди. Літаємо. А поки перекусик. вісімнадцять шістнадцять, а ми що?
Вже на паузі.
<laughs> Вже на паузі. Пошли, подивимось, що тут і як тут.
Добрий. Він починається не з кави. Починається з роботи.
Запас.
Будні далекобійників. А хтось скаже, що на фурі їздити — це просто кататися на жопі.
Рівно, ні?
Рівно. Сьома ранку.
Так, з вісім десять ми вже під рампочкою, нарешті нас покликали. А на одинадцять маємо бути в Візулі вже на завантаженні на запчастинах. Я не знаю, як ми це встигнемо, куди двісті кілометрів їхати. Треба, щоб швиденько зараз розвантажили нас. Далі буде видно. Так, нарешті розвантажили, Іванівна. Кавуську зробила, молодець. Все, летимо сто вісімдесят один кілометр і маємо бути там в одинадцять годин. Тому що в дванадцять завод уже зачиняється. Тому не знаю, встигнемо, не встигнемо, але опс, будемо робити все, що в наших силах. Так що, удачки нам. Куди їде? Ну йо-моє, що так повільно?
Дуже напружений момент. сорок хвилин до закриття заводу.
тридцять уже.
тридцять. А ми не можемо знайти завантаження.
Не, не заводу, а того бюро.
Так. І ми не можемо знайти завантаження.
Та чого не можемо? Все можемо.
<laughs> Далеко.
Ми їдемо на нього. Ми просто не на те заїхали, де завжди. Ми завжди там завантажувалися, ну покажи. Покажи вон там, де стоять фури.
Та, завжди там завантажились, сьогодні в іншому місці.
Ух, все встигли, нас уже завантажують. Отакое. Ваня, ми впоралися. <laughs> Як завжди, машина повністю сушиться. Ну що, вибачайте. Е, чистота потребує жертв. Постійно поїздили, носочки, трусики, все треба простірнути, а розвішувати нема де. Ну як нема де? Ми вішаємо на, на капот цей, але типу сьогодні воно все було вранці повністю мокре. Тому нічого не вийшло. Досушуємо все вже на ходу в машині. Я думаю, всі так роблять, тому вибачайте. Коли був один, просто це все було швидше, легше і не попадало в камеру. Зараз нас двоє, <laughs> речей два рази більше, так що маємо то, що маємо. Ні, ми беремо все в пралці, зрозуміло, само собою, але кожен день пралку ж не будеш їздити по, по одним носкам, по одним трусам прати. То таке щось собі, щоб чистеньким постійно бути. Поправив вже раз в тиждень заїжджаєш собі на... Заїжджаєш вже собі повністю на заправочку десь або на базу, як ми доїжджаємо, вже повністю нормально в пралці все беремо.
Це біле. Це просто білизна.
Ну, тому треба чистоту зберігати. А значить, треба її просто-напросто міняти. <laughs> От. А щоб брудна не валялася, то потрошечку, потрошечку беремо. Такс, та такс, та такс, Іванівна. Бомбяо, ми завантажились. Все класно. Їдемо зараз святкувати в Макдональдс, що ми все встигли.
Тен-тен-тен. Бургер Кінг. І наша манюня на десять парковочних місць. Іванівна, приємного.
Дякую.
Перекушуємо. Ну і крутимо педальки далі. Так, на сьогодні достатньо. Відпочиваємо. Доброго, доброго раночку. шість годин. Щось темно ще. Владосик вже круте педальки. <laughs> Хтось круте педалі, а хтось он балдіє лежить. Хто на що вчився, коротше кажучи. Йдемо на перекусіку, а тут вон дивіться, як людина відпочиває. Взяв собі альтаночку, зробив. Ще не вистачає напису Чернігівське. <laughs> Буде собі чилити, реально. Оце я розумію. Люди відпочивають, прикольно. Ми бутербродики перекусуємо і доїжджаємо уже під заборону. Та, Іванівна? Еспанія welcome. І відразу заторчик перед платочкою. Що в той бік, що в цей бік. Отакої. Не витримує, не витримує платочка і кількість смуг цієї платки. Треба робити ширшу дорогу. Щоб було три смуги, було б ліпше. Але маємо те, що маємо. Все, розвантаження відміняється, їдемо на базу. Забрали ключі, заїхали до шефа від ангарчика того, так що їдемо чилити. Іванівна, що зараз будемо робити? Правильно, бешечку забирати. Заїдемо до китайців в магазин. <laughs> Що ти смієшся?
Я тільки хотіла відповісти, ти зразу всю слів.
Ти маєш право це сказати. Та, та, та.
Так, так, так.
<laughs> І все. І зараз, може, на річку якусь поїдемо або ще щось. Бо на океан вже не хочеться якось. Та пізнувато просто. А дали координатики річечки. Там двадцять-тридцять кілометрів від нас. Прісна вода, можна нормально почилити, теж пляжик. Ну, коротше, подивимось, бо я ще там не був, це так. Зі слів. Розвідати. Бо на одне й те саме ходити постійно сенсу немає. Треба розвідувати території, де знаходимося. Так що таке. двісті метрів і ми на базки. Так, головне, щоб там місце було напроти ангарчику, бо не хочеться розчіплятися, але машину хочеться помити. Тому просто хотів би перед воротами поставити її через дорогу. І все, дивіться, який у нас віддончик тут.
О, місце є, ніби, ні? Зараз я бешку відгоню, я вже бачу, що місце є. Так, і дядя Міша теж стоїть, он зелений давчик. Приїхав, так що нам скучно не буде. От і все. Робочий тиждень завершено. Лайкосик, підписочка. Все, музончик накручений. <laughs> Шведський стіл накритий. По-бідному можна гуляти. Доброго недільного раночку. Ну як раночку, вже обід. Сонце вже майже в зеніті. А Владосик надумав мити машину. Ну як надумав, я вже її майже помив. Кюархер у нас є отакий. Так що красоту наводимо, коротше кажучи. І наступна на черзі. Вон захована красунька. Її теж треба намити. І враховуючи погоду, я думав сьогодні нікуди не їхати, але враховуючи погоду, треба, напевно, знов на океанчик купатися, позагоряти, тому що сонце валить дуже сильно. Може, наступного тижня буде дощ і будемо сидіти. Тому треба скористатися цими моментами, так скажімо, літніми на максимум. А зараз, коротше, вже обдуваю. Ну і до легкової будемо переходити. Переміщуємося вже в помиту машинку. тридцять п'ять кілометрів до Сан-Себастьяна. І ми на пляжику. Іванівна, як настрій?
Так. Класний. Бахнула вона і класний.
<laughs> Бахнула з дідом вина, той що на гаражі. Та й настрій тепер бомбезний, ні?
Угу.
А зараз який буде ще бомбезніший, коли я тебе буду в хвилях притоплювати.
О Боже, для, лю...
Твоїх улюблених.
для людини, яка не вміє плавати, це дуже класно.
<laughs> А в двадцять першому сторіччі не вміти плавати.
Ти не вміє плавати.
Дитина асфальту просто, інакше не скажеш.
Ну таке буває, то. Буває таке, що люди не вміють плавати.
Не знаю. Не знаю таких. Навчимо.
Мене знаєш тепер. <laughs>
Переміщаємось туди. На дорожку, на алейку до пляжу. Покажи, до речі, які вони цвинтарі. Ніби філармонія якась, ні? А пальмочки свої улюблені. І саме головне пити воду постійно. Маленькими ковточками, тому що скільки ми дивилися? тридцять вісім було.
Так, тридцять вісім градусів. Парілка.
Як для нас, аборигенів, дивне щось. Що це, апельсинки чи що? Апельсинки ростуть. О, вон упала одна, диви. <laughs> З дерева вона хоче. А ну візьми ту з полу, диви. Та ж спіла впала, напевно.
Загнула.
Іванівна, давай. Поповнюй бюджет сімейний. Загнила? Але дивися, зелені, як ростуть низько. Все позривали вже. Те, що в доступності. Без без апельсинів. По дорозі вже забрели в місцеві фавели. Іванівна, як тобі фавели ці? Я думаю, тут квартирка у цьому. У цій комуналці якійсь коштує, напевно, тисяча сто п'ятдесят євро. Ну, а це вже нормально. Чи це просто фасад зробили? Так, ось підтвердження температурки, яку маємо зараз. Плюс сорок один. Як вам? Непогано. А, а інший термометр ось, будь ласка, подивіться. <laughs> Зморене це оце. Ну, як подивлюся, мені здається, що шістдесят зараз. Але отак от, сорок один. Фух, відпочили дуже круто. Тільки що прісний душик прийняли. Іванівна, як тобі?
Круто, але волосся як йоржик.
Нічого, зараз приїдемо на базу помиємо. Але сьогодні жарить так, що реально немає. Немає як полежати навіть хвилин двадцять-тридцять. Лежиш під відкритим сонцем і відразу вже шкіра аж кипить. Тому приходилося тако, минут п'ятнадцять полежали, двадцять, у воду, помились, потім знову. Класно сьогодні. Так, і наш ППшний перекусик. Іванівна, приємного. дев'ятнадцять п'ятдесят. сорок градусів. Температура за чотири години впала на два градуси. Вот такой.